Дякувати Богу і деяким генералам Миколаїв ми втримали. <clears throat> Весело. Ну, справді було весело. Стримало цей наступ з піхоти, ну, чоловік 8-10. В морській піхоті з 18-го року взагалі пішов по другій хвилі мобілізації в 14-му. Тому що, ну, мені не подобається, коли до мене додому хтось приходить і питається диктувати свої якісь умови. Тобто, ну, він в мене вдома, що він должен казати, що мені робити. Це те саме, що сусід прийшов до мене на кухню, трошки посидів, каже: "Ну все, йди звідси, я тут жити буду". Ну, якась фігня виходить. Мене розбудив телефонний дзвінок виконуючого обов'язки командира роти. Каже: "Війна почалась, приїжджай". Ну, я, як звичайно, проспав. Я і перший обстріл свій проспав, і початок війни теж. Була така нерозбериха невеличка, ну, я б не сказав, що була паніка. Тобто не зрозуміло, тому що бригада основною масою знаходилась в Маріуполі на той час. І з людьми було трішки сутужно. Ну, тяжко, мало було людей, ну, потім почали приїжджати резервісти, мобілізовані, люди взагалі налаштовані були патріотично. Ну, дякувати Богу і деяким генералам Миколаїв ми втримали. Коли був прорив на околицях Миколаєва, вірніше, спроба прориву, тоді йшла колона російська повз Миколаїв, вони, так зрозумів, що намагалися його взяти в кільце. Ну, наша арта відпрацювала добре, влучила всередину колони, і передня частина колони пішла в напрямку аеропорту, а друга розвернулася і через полігон питалась наступати на Миколаїв. Ну, трішки здивувало те, що вони працювали, як книжка пише, вони десь, ну, 4-5 кілометрів, мабуть, почали розвертатись в бойовий порядок. Тобто вистроїли техніку, і між технікою ззаді йдуть люди. Ну, мені стало дуже цікаво, як вони це розстояння пройдуть пішки в повному спорядженні. Ну, правда, вони швидко зрозуміли після кількох прильотів по них, що ідея була не дуже добра, і вони трішки розвернулися, почали вже ховатися, дими пускати і так далі. Ну, основною масою, якщо не рахувати арту, піхоту, то стримало цей наступ з піхоти, ну, чоловік 8-10.
Ну, насправді на Терновці тоді знаходилось не дуже багато людей. Ну, все вийшло у нас. Це вже добре. <clears throat> Весело. Ну, справді було весело. Тобто, ну, спочатку зрозуміло, що там танки, БМД, плюс самольоти, ну, літаки залітали. Ну, і по Терновці тоді солнцепьок один раз вистрілив. Ну, було страшновато трошки. Ну, потім азарт взяв своє. Тобто побачили, що можемо, що вони відступають, що вони бояться. Ну, і стало вже цікаво далі їх прогнати. Ну, взагалі це що, собственно, і вийшло. Чуваки, ну вам надо, ну вас там мало, а будет еще меньше. Хотя, хотите, идите. Ну, що вони можуть зробити на чужій землі, яка їм не рідна, яка їм не допомагає? В тому числі, коли вони питались танками пройти і так далі. Ну, ці танки в'язли в нашому чорноземі, хоча не було такого великого болота і було холодно. Так що, куди вони лізуть взагалі? За нас можу точно сказати, що в нас вони є. Це держава, це земля, це батьки, діти, майбутнє і так далі. А що цінять вони, я взагалі не розумію. Тобто вони прийшли на чужу землю. Я впевнений, що вони навіть не розуміють, за що вони помирають. Тобто вони прийшли, вони залишаються в нас в землі, ну це, звісно, добре, буде краще чорнозем. Правда, вони частенько забувають семечки в карман вложити. Ну, то вже таке. А мені навіть з 14 року ні за що не соромно перед собою. Тобто я впевнений в тому, що я роблю, і я знаю, навіщо я це роблю. Насправді, ну, якщо ми зараз не втримаємо країну, не збережемо, ну, в дітей не буде майбутнього. У 18-му році проходив із температурою 38 з гаком було, не пам'ятаю скільки точно. Ну, після цього зато виздоровів на другий день. Ну, вода була дуже холодна в морі. Ну, для мене найтяжчим було це іменно дровиняка здорова і важка. І дуже холодна вода.
Потім ще хвилин 40 намагався втамувати холод біля буржуйки, нічого не працювало. Ну, то що, на наступний день вже виздоровів. Ну, у нас на смузі перешкод там найголовніше — це колективний дух. Тобто там нема завдання, щоб хтось один дійшов, там, він кращий. Ні, тут основний задум відпрацювати колектив, щоб вони навчилися працювати в кучі і зрозуміли, що по одному, звісно, добре, але без колективу вони мало чого варті. Ну, це вже, мабуть, родина. Я в морській піхоті з 18-го року, ну, поки ще ні разу не пожалів про те, що сюди прийшов. Тримайтеся, ми робимо все, що можемо. І навіть трішки більше.